Бойовики і надалі грубо порушують мінські домовленості. Після певного процесу імітації відведення важкої зброї від лінії розмежування бандити знову почали гатити з градів.
Ви бачите випалену землю, туди впали гради.
Вчора вечором наблюдали три залпа градів. Частина з них впала ззаді нас, приблизно 10-15 градів. Друга частина вдарила наперед наших позицій, і одна вдарила по 29-му блокпосту, і ще одна машина вдарила в сторону Кримського.
Ось так виглядають житлові будинки і школа у Новотошківці після обстрілу. Місцеві жителі пережите згадують із жахом.
Здорово стріляли. Вчора. Вчора вечором.
Застосування градів уперше після мінських угод вкотре підтверджує, терористам вірити не можна. Після кількох тижнів ремонтних робіт тепер знову доведеться відновлювати системи життєзабезпечення.
Це Новотошківська школа. Мінометний обстріл. Це мінометна воронка, а от гараж, ворота загнуло вибухову.
Останні події свідчать, бандити хочуть війни, переконані в українському штабі.
Обстріл наших позицій, мирного населення із озброєння, яке у двосторонньому порядку ворогуючі сторони мали відвести від лінії бойового зіткнення, в котрий раз підкреслює ігнорування ворогом усіх домовленостей. Бойовики цілеспрямовано намагаються втягнути наші війська у збройне протистояння.
Протягом ночі тривали перестрілки між українськими силовиками у Кримському та казаками у Сокільниках. Про це повідомив керівник Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Геннадій Москаль. Також, за його інформацією, у станиці Луганській лунали автоматні та кулеметні черги. За даними ж керівника групи «Інформаційний спротив» Дмитра Тимчука, найбільше обстрілів бойовиками нині спостерігається у напрямку Донецька, Артемівська та Маріуполя. І при цьому терористи продовжують нарощувати бойову міць, стягують на передову військову техніку та живу силу.